А що це в нас на носі?
Сопля?
Правильно, новий рік. І думаю, багато хто задавався питанням, що ж я буду пити в цю новорічну ніч. І погодьтесь, вибір на сьогоднішній день дуже різноманітний. І ні, я не кажу вам не пити в цю ніч, але хочу розказати вам дещо дуже цікаве. Що ти плануєш пити на новий рік?
Я планую пити Чівас.
Юля, а що ти будеш пити на новий рік?
Я буду пити ром.
Один грам спирту містить сім кілокалорій. І це ми бачимо саме сім калорій. Подивіться, як мало. Тож, скільки грам спирту містить в собі інший алкоголь, давайте подивимося далі. А зараз я їду в заклад «Гаряча чаша», про який розкажу трішки пізніше. Саме весь цей алкоголь ми сьогодні порівняємо. І будемо знати, скільки грам спирту кожен з них містить. Шампанське містить дванадцять відсотків спирту. Червоне вино від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків спирту. Бейліс має сімнадцять відсотків спирту. І він дуже солодкий, відповідно має дуже багато в собі цукру. Відповідно, він дуже калорійний. Єгер тридцять п'ять відсотків спирту. І рекордсмен сорок шість відсотків спирту. Ну що ж, я намагався вам скласти картинку калорійності алкогольних напоїв. А зараз розкажу, як захотіти менше його пити не лише в новорічну ніч. Встановіть межі, заздалегідь знайте, скільки ви будете пити, і не відходьте від цієї межі. Розбавляйте алкоголь з водою або безалкогольними напоями. Це зменшить концентрацію спирту в келиху. Третє, робіть інтервали. Все просто. Наступне теж дуже важливе. Чому? Тому що велика проблема в тому, що більшість за столом лише або п'ють, або сидять в своїх смартфонах. Тому більше спілкуйтеся зі своїми товаришами, грайте якісь ігри, і ви менше будете пити. Ну і найголовніше, заздалегідь сплануйте транспорт, як ви будете добиратися додому. А я хочу вам порекомендувати заклад «Гаряча чаша», який знаходиться в самому серці Львова, на вулиці Руська, чотири. Тут дуже смачно і вас приймуть як за свого. Пам'ятайте про розумне споживання алкоголю для того, щоб не нашкодити власному здоров'ю. І давайте всі дружно подякуємо тим хлопцям і дівчатам, які зараз на сході та дають нам можливість зустріти цю новорічну ніч.